Доброго дня. Сьогодні ніби не зима, а весна. Тепло, морозу немає геть, плюсова температура. Така у нас сьогодні погода. Тепло, гарно. Калини ще багато. Птички не голодні, не холодно їм. І калину вони дуже їдять поки що. Така у нас погода. Наварила їсти. Сьогодні бо праздник, богоявлення, водохреща. Нічого робити не роблю, відпочиваю. Наварила їсти і гуляю. Вийшла ось на дворі трошки подихати свіжим повітрям. Після обід кума за мною зайде Віра. Підемо в магазин сходимо. На вулиці людей не видно, нема нікого. Не видно нікого. Немає. Тільки щось сонечко було. Це все заховалося за хмарки. Ось така у нас сьогодні погода. Сьогодні такий не зимовий, а весняний
Мене записуєте, що однаково, що в тебе, що в того, ну, акумулятор.
день. Чого ти кричиш, Володя? Чого ти кричиш? Шапку підніми, а то тебе не впізнають дівчата. Здаємо на горіхи, кабакове насіння і пір'я.
Не знаю.
Це наш знайомий.
Чи шість, п'ять. Скільки?
Нормально нам бере. Ну, на дворі сьогодні настояща весна ніби. Тепло, добро, сонечко так світе. Це ж треба на сонце виходить, вітамін Д получати. Може, тоді не будемо хворіти.
Вже собі не піднімати. Порве.
Зараз горіхи положимо.
Я вже
Зараз ще мішків шість у нас.
Пішов я поздав, я а ти ще приїжджайся.
Все, здали. Чоловік запросив ще, щоб приїжджав. Як горіхи подорожчають, каже, приїжджай. Ось так. От тако. Такий бульйон з петушків готую. Такий бульйончик. Хворію, хочу попити. Такий бульйончик. І отаке рагу. Картошечка, капустка, м'яско. І отаке рагу сьогодні я готувала. Напекла блинчиків. Гарячі, гарячі, такі тоненькі-тоненькі. Наполовину кефір і кип'яток. І оце такі, бачите, такі гарні, тоненькі. Димка, зараз тебе випустю. Напекла я блинчики, бачите, які? Такі, такі. З дірочками такі. І тоненькі-тоненькі блинчики, бачите, і пальці видно. М'якенькі, тоненькі, смачненькі. Достала яблук, помила ось. Вітаміни. Дима, зараз я тебе випускаю. Ось таке я сьогодні готувала. Отака в нас сьогодні температура. Ось. Бачите? Видно, не видно зараз, поки не бачу. О, оце видно. Така в нас температура. Що, хлопці, гуляєте? А де дівка? Де дівка?
Ти куди пішла? Коржик хоче її доставати. Він так стрибає, що достає й димку. Коржунька, балися. На дворі тихо, не холодно. Пішла гулять наша димка. Попросилася на двір. Ой, Господи. Димулька, ти куди побігла? Куди ти пішла? Я не йду. Куди я, туди вона. Я не йду. Вертайся, іди сюди, іди, моя хороша така. Така в нас сьогодні погода.